Вітаю вас, друзі, і запрошую сьогодні з собою на прогулянку. Ну, не сидиться мені вдома. І, звісно, запрошую і вас. Мені навіть, знаєте, як не так, щоб вийти із лісу з корзинами повними грибів. Мені головне, звісно, бонуси від лісовичка ніхто не відміняє, але мені головне це природа і побути в ній. Так, друзі, дивіться, який чудовий екземпляр у нас, жирний, ніжка, і дуже гарно видно це яєчко у нас від мухоморів. І отакий чудовий поплавок. Як же його не взяти? Ніжка яка, жирненький який. Просто чудовий екземпляр. Поплавок шафрановий. Бачимо цю по краю шапинки окантовочку. Все. Але навіть іздалеку я б і не сказала, що це поплавок. Думала, мухомор сіро-рожевий. О, краса. Погода чудова, і у мене перші знахідки сироїжки. Вони прекрасні, ану провіримо з вами. Прекрасні, просто ніжка трішки якби вологи набралась, більш рихленька, але ці сироїжки чудові. І поплавок. Поплавок просто <laughs> немає слів. Чудовий. Хочу вам показати чудові поплавки. Вони від вологості, вони, так як багато вологи, просто чудові. І ось такі маленькі, о, чудові грибочки. Беремо їх. Я трішки сироїжок знайшла. І хочу ще вам показати прекрасного представника підосичників. Це у нас немовлятко. Ось щось він вискочив. Не сидиться йому, навіть сам вискочив із земельки. Ось такі молоденькі екземплярчики, чудові просто. Обов'язково беремо і дивимось уважно. Тут у нас осика. Так, і знаходяться також такі маленькі підберезовики. Молоденькі, гарненькі, чудові підберезовички. Так що початок підберезовиків у мене сьогодні є. І знову такі пагорби, глина, і в глині чудові представники, і он, видно, лізе. Ну, що ви скажете, да? Природа. О, о, прекрасні. Такі жирненькі, наче, скажіть, і ось сюди, якби глина, вона ж, ну, така, що дихати не дає, да? А їм подобається грибочкам. Ось, які чудові. О, просто прекрасні. Раз, маленькі які. О, чудові. І не червиві. Так, дивимось. Ось який представник. О, чудовий. Так, складаю. А ось які. М-м-м, Отакі я люблю, вони такі тугенькі, гарненькі. А ось які. Так, складаю кучку, купку. Ось. Цей, мабуть, ні. А ну провір. Ні. Він гарний. Ні, поїдений. А цей зараз наберу, тоді будемо дивитися. І ось прямо в глині чудові представники. Вони, звісно, їх вимачувати, їх дома треба вимочувати не в одній воді. Ну, це таке. Така наша доля. Грибочки, вони ростуть в природі і вбирають у себе і земельку. О, так, а ну ще гляну. Так, прекрасно. Ось такі гарненькі. О, чудові, так? А це у нас маслючок. Ух ти, а ти де взявся? О, який гарненький. А де ти взявся? Наче тут і немає... А ні, сосна он є. Неправду кажу. Вистрелив. Я дома, знаєте, як приходжу, е, залила її, почистила, щоб не було цих корінців. Ну, я це роблю в лісі зазвичай, це вже там як якісь обставини. І заливаю кип'ятком, потім вони в мене такі тугенькі, і я беру їх гарно, перемиваю, передивляюся. От і все. І маслючки чудові, шапинки прекрасні. Так що, друзі, навіть на отакому, на отаких горбах глиняних у нас ростуть сироїжки і маслючки. Ідіть до лісу і насолоджуйтесь природою. Чудово. Пташки і я. Ой, гарно, дуже гарно. Так, буду виходити, йти в інший лісочок. І на виході з лісу покажу вам, які гарні сімейки колібії. Отакі чудові, великі екземпляри. А ось які, я таких ще не бачила, щоб настільки. І отакі грибочків, ось вони. А тут просто величезні. Колібія лісолюбива. Її можна і на спецію. Пахне дуже гарно грибами, наче опеньками. Дуже гарно. Отакі великі екземплярчики можна назбирати. Просто ну, я не донесу, мене нема стільки рук, я ще хочу походити і просто я їх зіпсую. А ви беріть колібія лісолюбива. І хочу вам показати тут грибочки. Що воно за такі красунчики, а? Якісь лопасні. А, як багато їх тут. М-м, їхня містинка й молоденькі тут, але які цікаві. Так, і ось сюди бачу. Ой, доволі великий. А?
А ніжка яка всередині. М, такий грибочок. Я не знаю, чи він їстівний, кислопасник. Друзі, підскажіть, будь ласка, назву цього грибочка. Ну, запаху такий, знаєте, наче сушений запах іде. Ну, він, правда, і підсохший, а ну зараз я свіженький зірву. Такий. І такий цікаві доволі. А ніжка яка ось сюди. Цікава. Ні, ну такий грибний запах. Це сушений, бо він реально підсушений. Нюхаю, ну сушений мені грибом. Не знаю, чи вони їстівні, до речі. Але такі цікаві грибочки. Так, і ось тут доволі дорослі екземплярчики є. А, ось який. Угу. Не знаю, лопасник якийсь. Але тут їхня містинка. А ось сюди які. Ого! Ну, який красунчик. Ай, великий. Ну, великий, і накручений, і накручений, який цікавий. Давайте вже зірву і разом подивимося. Ніжка яка товста. А, який представник. Ой. О! І тут реально ніжка така накручена, накручена якимись ходами. Ну, не знаю, чи він їстівний. Підскажіть, будь ласка, хто знає, що це за грибочок. І тут такі гарні екземплярчики. Ні, хороший запах. Грибний запах. Гарні. Такі сімейки. Так, подивилася я через Google. Це у нас лопасник борощатий. І ми бачимо, його назвали тому так, тому що він реально весь такий, ніжка вся така в бороздках. Цікавий. Він їстівний ще наукою не дуже встановлено. Деякі джерела говорять, що цей грибочок можна їсти після відварювання. А, а потім, ну, відварювання, зливу водички і потім з ними робити. Ну, таких, знаєте, як чітких вказівок, чи можна його їсти, чи ні, я не знайшла. Підскажіть, будь ласка, що ви думаєте, що ви знаєте про цей грибочок. Але він такий цікавий, я думаю, таким гарним, таким, ну, але реально така трішки солоність. І тут їх дуже-дуже багато. Ми бачимо і молоденькі, цікаві, і реально тут їхнє місце. Бачите, я вам хочу сказати, скільки в ліс не ходи, і ліс тебе завжди дивує. Завжди. Сьогодні не взяла корзину, але отакий кульок, не беріть з мене прикладу, пакетики такі не потрібно. Ну, але сироїжки у мене просто чудові. Ну, з корзиною мені сьогодні було незручно. Так, друзі, йдемо з вами. Так, і ось яка красуня у нас. Зараз я всіх поскладаю. Ось які чудові зелені сироїжки. Ох. Ну, я дуже часто бачу, люди їх не всі беруть. Вони бояться їх брати, бо вони їх не знають. А ми їх з вами знаємо. Так, цей ні, а цей да. Ну, а тут хтось наступив на нього, але він не червивий. Так, ось які чудові.
Так, провіримо тоді з вами. І ось. Так. І ось які. А ось, а ось яка чудова. Молоденька зовсім. Так. Ось красуня. Ця вже червива. Так, і там бачу. Так, ось уже на одному місці скільки в нас грибочків. Так, і ось. Ось така містинка чудова з цими сироїжками. І ось яка містинка чудова. Ой. Так. А ось які. Це вже доросла. Це вже, мабуть, точно червива. Ну да. А ось біля неї маленька. Ой. Дуже красиво, коли замаринуєш їх, дуже гарно виглядають в баночці, такі ціленькі, тугенькі. І ось молоденька. Ой, оце нам повезло з вами. Отак, а не так. Ось який красунчик. Ой-ой-ой. Товстенький, гарненький. Ой, красунчик який. Ой, люблю ці грибочки. Так, поклали з вами туди до сироїжок, потім ми їх провіримо. О, ось сюди. Так, ідемо. У нас теж тут красунчик підберезовий. Дуже гарний грибочок. Знаєте, кажуть, елітний. Вони такі гарненькі. Ой, да. Це, мабуть, теж підберезовик твердуватий. Да, який я знаходила там на горі і тут. Да, оця сіточка така. Вони дуже гарні, такі тверденькі і справді тверденькі. Так, а це що у нас? Ану, дивимося. Так, ану. А, і це він теж, тільки зовсім молоденький. <laughs> Не дала йому вирости, думала, якийсь дощовичок, але це у нас теж підберезовик твердуватий. Так, друзі, хочу показати вам дуже таку цікаву рослинку. Ось така. На одному, на одному стебельці і фіолетовий колір такий, і жовтенький. Ця рослинка у нас називається перестач гайовий. Або знаєте, як в народі цікаво називають? Іван да Марія. Мабуть, за те, що різні квіточки. Або ще кажуть брат плюс сестра. Такі цікаві назви. Бачите, ці квіточки такі, такої форми, а ці такої форми. Дуже цікава рослинка, лікарська рослинка. Я її збираю. Такий перестач гайовий.
Так, не зустрічалися мені ще сьогодні маремухи. І ось сюди представник мухомора сіро-рожевого. Ой, мені зустрівся. Да, щас надріжу. І бачимо, він у нас доволі молоденький, плівочка ще не відійшла від шапинки. І глянемо. О, чудовий. Ніжку прибираємо. О, все. Шапинка чудова, а ніжку прибрали. О, так, і зустрічаються нам ось такі представники маслючків. І ще ось бачу. Ой, ай, чудово. Дивіться, які гарненькі. Ой, які гарнесенькі. Маслючок. Ой, чудово. А, так і там іще один. Але цей у нас уже пропав, а цей у нас гарненький. І ось тут зібрала на одному місці отакі гарні маслючки. Так, шукаю маслючки і попадається мені отакий гарненький, молодесенький підберезовик. Так, і хочу вам показати, тут просто бомбезні, других слов у мене немає. Це не знаю, що це, мабуть, свинуха. Ану, будемо дивитися з вами, що це за... Та, свинуха тонка, молода, красива. Каже, візьми, візьми мене, але я її не беру. Все. Но, а на оцю красу дивимось і беремо. Дивіться, які чудові маслючки. А, красиві. Раз. Тепер треба, треба походити гарно. Раз, два. Ой, гарнесенькі які. Друзі, прошу від вас обов'язково вподобайки, тому що це дуже допомагає, щоб відео побачило більше людей. І завжди вам вдячна. Хожу, шукаю, дивлюсь маслючки, дивлюся, осика тут росте. Думаю, зайду я і в неї. І я вам хочу сказати, ви бачили такого красення? Я думаю, мало хто бачив такого красення. А я вам покажу. Покажу вам цього красення. Ой, який він гарненький, а який великий.
Це яка краса. Це у нас підберезовик, я вже розумію. Але який він красивий. Ага, дивимося на цю красу. Так, давайте будемо з вами цю красу знімати. Але який красень. Ой, чудовий. Дякую, дякую, дякую. Ой, куди йти? Ну, куди йти? Скажіть ви мені, оце що? Оце ж цей. Ой, підберезовик. Ой, яка краса. Ну, куди йти? Скажіть ви мені. Куди йти? Не можна йти. Ось такі чудові грибочки. Руки он які маслята збирала. Ой, шапинка, до речі, в нього чудова. О, а цей зовсім. Так. Друзі, <clears throat> прийшла в інший ліс. Хочу подивитися, чи у нас є тут яйця веселки. І я бачу. Ой, ану обережно. Ой. <coughs> Запах дуже цілющий, ці яєчка. Так що, як попадаються вам, обов'язково беріть. І отакі хащі, повалені дерева. Але я знаю, що тут вона у нас повинна бути. Тому я буду її тут зараз дивитися разом з вами. Так, і оце вже дивимося. Там он мамка, яка стріляє ці яєчка. А тут у нас вже бачимо яєчко, але його брати не потрібно, тому що воно вже доволі дуже туге. І завтра вже буде на цьому місці теж така сама мамка. Ростуть вони дуже-дуже швидко, так що залишаємо. Дивимось, <clears throat> де у нас грибочки. І он. Шукаю яйця, але погано шукати, тому що трава. І доволі далеко. Ось сюди у нас яєчко. Де мамка? А де ось яєчко? І ой, забираємо це чудове яєчко. Треба дивитися, бо тут і ось сюди. Ось вона як виглядає наша веселка, коли вона тільки-тільки виросла. І запах від неї стоїть просто ух, неймовірний, але де воняє, там і пахне. Так, бо тут у нас багато веселки і повинні бути яйця відносно багато, а я їх поки що тільки знайшла одне. І ось сюди мамка в нас тут ось.
Але яйця реально важко знайти. Ну, буду шукати, потім вам покажу. Веселки багато, але яйця шукати реально дуже-дуже важко. Це розгорнула, бо бачу, тут росте наш грибочок. І зараз тут подивлюся, ну щось я його і не бачу, ну нічого не видно. Просто, ну, хай ростуть, а що робить? В цьому році дощі, дощі, дощі і просто зелено. Так, забираю цей, це яєчко. Отакі чудові яєчка. Ну, дякую, дякую за все. Дякую, вдячна. Так. Дивіться, друзі, я отут в зелені. Не знаю, як я побачила, ну, але побачила. У нас веселка. І навіть запаху тут немає, але веселка ось така чудова. Ой, просто чудова у нас є. І ось сюди теж гарненькі. А, чудові грибочки. Ага. Це, е, це у нас веселка Андріана. Бачимо, це є фіолетовий колір. Тут дуже добре видно. Веселка Андрі, Андріана. І це, але тут не так дуже видно, ну видно, а тут дуже видно. То у нас була біленька, а це у нас така фіолетова. О, бускова, фіолетова, ну і видно. Так, друзі, на цьому все. Дуже чекаю зустрічі з вами, люблю вас, запрошую до себе нових підписників і також вдячна за ваші вподобайки, за коментарі, які я завжди читаю. І всім миру і добра.